Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо всіх на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня всі портфелі принесли прибутки. Починаємо огляд з першого, це портфель на п'ять тисяч у першій версії. Прибуток складає нуль цілих шість десятих відсотка. Портфель на п'ять тисяч у другій версії приніс нуль цілих одна десята відсотка прибутку. Портфель на п'ять тисяч у третій версії нуль цілих чотири десятих відсотка прибутку. Портфель на десять тисяч нуль цілих один відсоток, на десять тисяч у другій версії нуль цілих три десятих відсотка, на десять тисяч у третій версії також нуль цілих три десятих відсотка, на двадцять тисяч нуль цілих два десятих відсотка, на п'ятдесят тисяч нуль цілих три десятих відсотка, на сто тисяч нуль цілих три десятих відсотка і на двісті тисяч також нуль цілих три десятих відсотка. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і подивимося, як саме ми торгували по всім валютним парам. Починаємо, як завжди, з першої валютної пари, це австралійський долар по відношенню до канадського долару. Знаходимося ми на таймфреймі аш один, де кожною вертикальною лінією ми виділили область торгівлі за один торговий день, а сірий прямокутник показує нам торгівлю за поточний тиждень. Якщо говорити про технічну картину, то та корекція низхідна, яка у нас почалася ще минулого тижня, у нас продовжується. А ринок фактично з локальних мінімумів почав рух вгору, рухався туди три дні, але потім скоригувався. Даний рух нам допоміг повністю закрити всі угоди на купівлю, які були набрані раніше. Ті угоди, які ми маємо зараз, ми відкривали вже по ходу повторного руху ринку на цій хвилі зниження. Наразі у нас є кілька відкритих угод на продаж, які ще залишилися, висять з попереднього руху ринку, чекаємо на їх закриття у випадку руху ціни вниз. Ну а також, якщо ринок продовжить консолідуватися у даному діапазоні, то будемо закривати і наші угоди на купівлю. Прибуток цього тижня склав плюс чотириста сімдесят вісім доларів. А якщо дивитися на технічну картину, то можна бачити, що після того, як ціна пробила максимуми дві тисячі двадцять п'ятого року, вона вже почала коригуватися, була спочатку перша хвиля корекції, далі був невеличкий відкуп, і наразі починається друга хвиля корекції. З нашої точки зору, найбільш ймовірним є падіння ціни до попереднього рівня супротиву, де і буде вирішуватися, як буде розторговуватися ринок. Тому загальний напрямок руху по даній валютній парі – це даунтренд. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. По даному активу у нас продовжується стрімке зростання. Як ми бачимо, позиції вже набрали досить багато, деякі алгоритми знаходяться в ринку вже понад три тисячі пунктів і маємо дванадцять відкритих угод по одному з алгоритмів. Він є не у всіх портфелях, тому не переживайте, цей алгоритм, він торгує досить з консервативним мультиплікатором і взагалі розрахований на п'ятнадцять ордерів, тому дванадцять з п'ятнадцяти – це абсолютно нормально. Можемо подивитися, що у нас було цього року.
Була ситуація, коли у нас було одинадцять, тут ось десятий, ось одинадцятий ордер, який у нас тут був відкритий на хаю. Також у нас була ситуація зі зниженням, тут у нас було вісім ордерів, і до цього у нас також було одинадцять ордерів на зниженні. Тобто можемо говорити, що впродовж цього року ми мали з вами дві подібні ситуації з одинадцятьма ордерами, наразі маємо дванадцять ордерів. Що сподіваємось, що корекція все ж таки відбудеться. Це, звичайно, вся позиція, яку ми зараз тримаємо по AUD N Z D, вона є досить великою. І це для нас є таким, знаєте, тригером для перегляду нашого відношення до тієї позиції по фунт-долару, яку ми тримаємо з мультиплікатором ікс п'ять, тому що портфель потроху завантажується і необхідно буде дивитися, як довго ми зможемо або до яких цінових рівнів ми зможемо дозволити собі утримувати ті чи інші позиції, щоб не ставити під ризик весь портфель. Прибутку цього тижня не було, так як не було ніякої корекції, а на денному графіку можемо бачити, що це вже сьомий день зростання поспіль. Якщо віддалити графік і подивитися, у нас з вами продовжується рух до максимумів дві тисячі двадцять другого року, хоча вже ціна дуже сильно є перегрітою, можна тут говорити <laughs> дуже багато про те, що вона вже мала десять разів скоригуватися, але факт є фактом, ціна поки що продовжує рух, у нас є ще запас по всім роботам для того, щоб отримувати ці позиції. Ось, будемо чекати на корекцію. Звичайно, самий якби банальний спосіб — це те, що ціна дійде, протестує максимум і піде вниз, але я думаю, що ця корекція відбудеться трохи раніше, так як все ж таки ціна дуже перегріта. На тижневому графіку, якщо подивитись, можете бачити, це тринадцятий тиждень зростання поспіль, причому що два останні тижні у нас ціна зростала на один відсоток від відкриття до закриття, і тут знову ж таки майже один відсоток, тобто це є дуже таким сильним знаком потенційної кульмінації продажів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару, скромний прибуток десять доларів. Бачимо низхідну тенденцію після того, як ринок досяг локального максимуму і після того, як відсоткову ставку по штатам знизили. Ринок фактично з цих цін почав розвертатися, це був локальний максимум. На початку тижня ми бачили невеличку консолідацію, на якій, власне, і закрили той ланцюжок угод на купівлю, який у нас був відкритий до цього, і зараз ціна рухається вниз, ми набираємо позиції на купівлю. Поки що не було корекції, щоб їх закрити, тому і немає великого прибутку. На денному таймфреймі можна бачити, що ринок коригується, дуже схожа ситуація до AUD/CAD, де ми пробили максимум у дві тисячі двадцять п'ятого року вже і пішли далі коригуватися донизу. Хоча, на відміну від того ж AUD/CAD, тут дуже чітко спостерігається висхідна тенденція і Можна очікувати, що ринок дійде до цих рівнів, можливо, навіть протестує лінію підтримки, пробивши цю трендову лінію, і потім може рухатися далі вгору. В будь-якому випадку говорити про якусь низхідну тенденцію рано, поки як мінімум не пробитий рівень ось ця зона консолідації. Тому чекаємо з вами подальшого руху ціни. Вона може з цих рівнів сміливо піти вгору, так як ми у висхідному тренді, але може і протестувати попередній локальний мінімум перед цим рухом. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунту. Закритих угод у нас немає. Ринок продовжує висхідну тенденцію в такій консолідованій манері. Рухаємось дуже повільно, фактично триста пунктів ціна змогла лише піднятися протягом цього тижня. І вже, як ми бачимо, зараз ринок коригується і ціна повертається до цін відкриття. На денному графіку бачимо, що це пов'язано перш за все з тим, що ринок підійшов до попередніх локальних максимумів. Якщо ми віддалимо графік, то побачимо, що це не просто локальний максимум, а це також є максимум, який ми бачили у дві тисячі двадцять третьому році. Ми вже це четвертий раз їх намагаємося штурмувати, причому що попередня спроба була у минулому місяці, а також ще одна у липні. Тобто видно, що до цього рівня ціну планомірно підтискають. Я вважаю, що все ж таки від нього відбудеться певна корекція, але з огляду на те, як ринок рухається і намагається пробити цей рівень, ми все ж таки з вами побачимо пробій, можливо, він буде тимчасовим, але, скоріш за все, що ціну якраз до цього і підтискають. Наступна валютна пара фунт по відношенню до американського долару, і по даному активу бачимо, що корекція, яка почалася так само, як і по австралійцю з відсоткової ставки по штатам, продовжується. Це нам на руку, так як ми тримаємо відкриті позиції на продаж по алгоритму ще з квітня місяця, то ми можемо бачити, що ціна, якщо говорити про стоп-лоси, вона пройшла фактично стоп-лосс, який у нас був ікс три, ікс два і дійшла до класичного стоп-лосу. Зверху є стоп-лосс на ікс чотири і ікс п'ять, це максимальний стоп-лосс, який ми собі дозволяємо за рахунок використання суміжного капіталу, і вже потихеньку рухається вниз. Що можна сказати про фунт? По даному активу ми бачимо, що ринок, незважаючи на те, що є у нас низхідна певна корекція, все ж таки видно, що може бути формування висхідної тенденції тут. Хоча, знову ж таки, я більше схиляюсь до того, що ось після цього руху ми маємо як мінімум піти і поновити ці локальні максимуми, власне, закрити всі угоди з прибутком. Але це те, чого хотілося б. Ми вже двічі ці рівні тестували і двічі ціна від них відскакувала, взагалі не пускали туди ціну. Невідомо, що буде зараз. В принципі, реакція на цей рівень, вона покаже, наскільки ринок готовий рухатися далі вниз. І я думаю, що по даному активу ми будемо потихеньку зменшувати цей стоп-лосс, знижувати його, підтискати його ближче до рівнів ікс два, так як у нас з вами набирається позиція по AUD N Z D. І також ми з вами розглянемо, у нас набирається позиція по N Z D C A D, так як ринок продовжує свій рух і навантаження на капітал збільшується. Отже, в даній ситуації ми маємо з вами балансувати навантаження і не використовувати дуже багато капіталу в одному алгоритмі. Наразі поки що все йде по плану, ціна коригується, ми чекаємо подальшого розвитку сценарію, але скоріш за все, що при зниженні ціни під ці рівні стоп-лосс буде поступово підтискатися від ікс п'ять до ікс чотири, далі до ікс три і далі до ікс два, тобто до мінімального стоп-лосу, який у нас використовується при сумісному використанні капіталу. Це фактично той класичний варіант, який ми завжди застосовуємо, коли є загроза, тому що багато набраних позицій і ціна може піти одразу в одному напрямку, і ми отримуємо дуже велику просадку. У випадку з фунтом даної ситуації не було, це у нас був єдиний актив, який був завантажений, тому ми вирішили тоді використати мультиплікатор ікс п'ять. Наразі бачимо, що ринок вже дуже довго знаходиться в ринку, поступово навантаження на капітал за рахунок інших активів збільшується, тому цей стоп будемо потихеньку підтискати. Хоча я все ж таки сподіваюся, що ми з вами абсолютно нормально і прогнозовано вже з другого разу в рамках даного низхідного тренду вийдемо з наших позицій. Щодо тих позицій, які ми відкривали на цьому тижні, це були переважно, це, ну, взагалі це були закриття угод на купівлю з минулого тижня, а також відкриття угод на купівлю цього тижня. Прибуток складає сто тридцять доларів, і на денному таймфреймі ми бачимо, що від цього внутрішнього коридору, який ми з вами малювали, ціна все ж таки скоригувалась до нижньої межі, але, як я казав і тоді, ще дуже рано робити якісь висновки, чекаємо пробиття цього, цього рівня, тому що вже після його пробиття я вважаю, що шлях до пробиття наступного рівня буде відкритий, так як найбільша консолідація, всі об'ємні аукціони вони проходили тут, і е, вірогідність того, що далі вже ми будемо йти як ніж в масло, вона збільшується, але будемо дивитися. Наступна валютна пара фунт по відношенню до канадського долару. Тут ціна сходила вверх, сходила вниз, зараз знову йде вверх. У нас така, знаєте, класична консолідація. Були угоди на купівлю, були угоди на продаж. Ми з вами більше всього закрили. Зараз маємо кілька угод на купівлі. Прибуток складає плюс двісті двадцять дев'ять доларів. На денному таймфреймі також можемо бачити, що ціна фактично консолідується близько локальних максимумів. Але ми знову ж таки бачимо, що ринок підтискає до цих локальних максимумів, тому попри всі ці корекції, я маю схожу думку, що подібно до євро по відношенню до британського фунту, по якому маємо також спроби ринку штурмувати локальний максимум, але тут фунт має знижуватись у випадку пробиття локальних максимумів, а тут він має підвищуватись, тобто побачимо, хто ж все-таки перший проб'є дані максимуми. Вірогідність цього існує. Наступна валютна пара – долар по відношенню до канадського долару, і тут ми бачимо дуже гарний такий висхідний локальний тренд. Нарешті пара почала рухатись, ми закрили угоду на купівлю з попереднього тижня, почали набирати нові угоди на продаж. Тут все йде по тому сценарію, який ще ми, ми прогнозували кілька місяців тому. Я, власне, очікував, що на цьому пробої ми вже дійдемо до даних рівнів супротиву. Але, як бачимо, ринок перейшов з одного коридору в інший коридор, і вже зараз, коли цей коридор ми з вами пробиваємо, я думаю, що можна говорити про те, що ринок буде рухатися і далі до вищих рівнів, десь приблизно до один сорок один п'ятдесят, десь туди. Хоча, знову ж таки, найближчий супротив знаходиться тут. Власне, це і є причиною, одною з причин, чому фунт кад також зростає, незважаючи на те, що фунт по відношенню до інших активів знижується і по євро, і по американському долару. Наступна валютна пара ен зет ді кад. По даному активу також маємо зниження. У нас дуже така гарна низхідна тенденція, є корекції. Ми частково розвантажили позиції, це дуже добре, вже менше у нас угод знаходиться в ринку. До речі, цього тижня чотириста шістдесят три долари заробили, але все ж таки є ще позиції, які ми тримаємо з самого верху. Якщо поміряти відстань донизу, то можна бачити дві з половиною тисячі пунктів. Це не є багато, але враховуючи те, що у нас в цілому багато алгоритмів по ен зет ді каду, їх більше десяти торгує, то на об'ємі це, власне, має значення. Щодо тренду, можна також говорити, що це позиції, які йдуть проти ось даного тренду. В цьому немає нічого страшного, у нас попереду є підтримка, але знову ж таки ми говоримо про те, що навантаження на капітал воно має бути збалансованим по всім угодам, по всім алгоритмам виставлені, виставлені стоп-лоси. Ми з вами будемо ще знаходитись у цих позиціях стільки, скільки необхідно. Я особисто вважаю, що ми, скоріш за все, протестуємо ці попередні локальні мінімуми, і після чого відбудеться корекція. Тобто, скоріш за все, ринок буде продовжувати рухатися у цьому низхідному тренді, але у будь-якому низхідному тренді є корекції. Власне, цієї корекції нам має вистачити, щоб ми закрили всі угоди на купівлю. Тож, підсумовуючи цей тиждень, можу сказати, що основним є те, що фунт нарешті почав уже так впевнено знижуватися, незважаючи на те, що два дні ціна рухалася вгору, але це абсолютно нормально після такого зниження, що відбулася корекція.
Австралієць по відношенню до новозеландця, на жаль, продовжує рухатись вгору. Євро по відношенню до британського фунту також рухається вгору, але тут у нас немає жодних проблем. І N Z D C A D також набирає позицію. Це дві такі ситуації, які є досить, на них треба звертати увагу. Ось. А так, в цілому, все абсолютно йде по плану, все логічно. Тому чекаємо відкриття наступного тижня. Сподіваюсь, вже у нас наступного тижня буде розв'язка по AUD N Z D і по N Z D C A D. По британському фунту навряд чи, так як ми ще досить далеко знаходимося як від стопа, так і від тейка. Але, можливо, в цьому місяці нам вдасться вже хоча б ці ланцюжки закрити, розвантажити і вже вийти на нормальну дохідність за цей місяць. Наразі дякую всім за увагу, бажаю вам приємних вихідних і до зустрічі у наступному відеоогляді.